Мої найщиріші вітання, любі мої друзі. Сьогодні я знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми будемо робити з вами ліниві вареники. Настрою сьогодні чогось немає такого, щоб щось, знаєте, придумувати, видумувати. І не тільки видумувати, а щось дуже таке складне готувати. Значить, що ми робимо? Ліниву страву, ліниві вареники. Не голубці, а 100% вареники, тому що це найпростіше. Перше, що нам потрібно, це саме перше зробити тісто, яке має бути не тільки тісто, ну тісто з сиром, це якраз і ті вареники. Склали все в кучу і варимо. А то в мене все на пару та на пару, а сьогодні будуть в воді. Ну що ж, приступаємо. Спочатку зробимо вареники, а потім уже будемо гулятися з каструльками. Тут у мене сир. Бачите, домашній сир, він такий розсипкий. І, знаєте, точно сказати грам у грам, скільки чого буду додавати, я даю вам орієнтовно на мій сир. Все залежить від того, наскільки вологий у вас сир, наскільки сухіший, наскільки розсипкий, наскільки гливкий. Дуже багато нюансів. Ну, я, припустимо, що ви бачите, отакий розсипкий сир домашній у мене. І ми будемо робити наші варенички. Кілограм сиру. Сюди я вливаю ось 100 грам розтопленого масла. Це обов'язково. Сюди ж додаю пів чайної ложки солі. Дивіться, 3/4 отакого стакана цукру, тому що вони мають бути солодкими. Тепер вбиваю одне яйце. Все вкупу і будемо готувати. Вбили одне яйце, трішки перемішуємо оце все. І головне, потім будемо починати домішувати борошно, але борошно, я ж кажу, все залежить від того, що і скільки, якої жирності ваш сир і наскільки він вологий чи сухий. Масло додаю для того, що коли вариться, щоб воно не було таке, знаєте, прісне, як кажуть, тісто, не були вареники ніякі. Тепер сюди я додаю отак борошно. І на борошно обов'язково. Дивіться, на пів кілограма борошна отака пачечка розпушувача. Пів кіло борошна 100% піде. Значить, я розпушувача сиплю Оцю пачечку і починаємо вимішувати. Я вам покажу аж, яке воно буде готове. Зараз перейду на руки, будемо потрошку додавати і додавати борошна. Я вам аж потім покажу, який вийде у нас заміс. Тому що, щоб ви зорієнтувалися, яке має бути тісто. Повинен відчуватись і сир, який там є, і повинно відчуватися і тісто. Через те перемішуємо потрошку і готуємо далі. Скільки піде борошна, я вам скажу. Показую вам, яке тісто в нас ми отримали. Бачите? Оце у нас, звісно, багато, звичайно, але що нічого. Дивіться, воно одривається і якщо отак придивитись, ну я не знаю, вам видно чи не видно, крупинки у нас сиру і тісто. Як будете ви його формувати? Чи ви зробите зразу отакими кульками, чи ви зробите отакими паличками, немає питань, як ви його зробите. Можна зробити, щоб воно у вас було ще як класичний вареник, тільки не робіть, не розтягуйте його дуже тонко. Дивіться, отак ось зробили, потім чи чарочкою. У мене ось є отака форма, дивіться, раз, і бачите, і отакий вам вареник. Два, ох, вискакує. І отакі вареники. Ви можете чарочкою взяти, кинете у воду, я покажу, як воно буде кипіти. Отакої товщини тісто, і ви його раз, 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 раз. Бачите? Отакі варенички, воно вам звариться, воно вам буде як повний вареник. Не розтягуйте, не робіть його дуже тонким. Ну, а зараз, поки я буду тут формувати, я ж кажу, незалежно від того, чи отакі палички, чи отакі варенички, все рівно нам його кидати в воду. Від величини вареника залежить і той час, який ви будете варити. Переходимо до варіння вареника. А тісто саме по собі, дивіться, ви бачите, воно все ось в таких дірочках, воно все дуже гарно спрацював наш розпушувач. Чого останнім часом не кидаю соду? Можна було соду кинути. Але я не кидаю останнім часом соду, хоча б через те, що сода буває, в залежності від виробника. Є така, що кидаєш однакову кількість, одна зовсім без запаху, без цього, а інша, чи то вона така концентрована, така та сода. Аромат дає такий, що не можна витримати, прямо гарно пахне содою. І присмак в роті, ніби ж і сода однакова, а зовсім різні речі.
Ліпимо і варимо. Переходимо далі. Кипить у мене вода, і дивіться, я мої оці варенички кидаю в киплячу воду. Киплять 3 хвилини. Все залежить від того, наскільки велика ваша кастрюля, більша, менша. І накрила кришечкою. Засікайте 3 хвилини. І все. А тим часом я ліплю інші. Ось раз. Ті варяться, ті готуються. Дивіться, тільки вони от закипають, починають підніматись. Піднялися. Декілька, півтори хвилини чи хвилинку ще покипіли і знімайте. Не переварюйте їх, щоб вони у вас не були, як, бачите, вже спливають. Я не знаю, вам видно чи не видно, але ось я отак ложечкою показую. Дивіться, вони плавають. Плавають, значить, вже закипіли. І з часом бульки йдуть. Ще одне. Я не знаю, як ви, куди ви їх будете знімати. У мене, дивіться, ось є. Зразу я вже декілька порцій зробила, отака широка миска, щоб вони між собою не злипалися. Ви зразу туди сметани і знімаєте прямо сюди. Починаємо знімати наші варенички. Дивіться, таким ситечком. Прямо ось сюди в сметану. Українські вареники. Дивіться, бачите, які? І отут по-народному перемішуємо їх у мисці із сметаною, щоб вони між собою не стали один галух, де всіх з'їв. І кладемо наступну партію. Варимо до кінця. От і результат нашої роботи. Кожен вареник я кидала в сметану. Знаєте, щирі українські вареники, вареники в сметані, вареники з сиром. Вони прямо гарно купаються в сметані, через те не злипаються. Все надзвичайно смачно. Через те тепер будуть ще одні вареники плюс. Це не тільки ті, що я роблю на пару, а і ці, які ліниві, варені в воді.
Дуже велике вам спасибі за терпіння і за те, що заходите на мій канал. Запрошую, хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся, тому що, дивлячись на кількість переглядів, хто новенький дивиться і хто із тих, хто підписаний, дуже велика різниця. Чекаю на нових своїх друзів. Дуже велике спасибі за лайки. Якщо кому не шкода, ставте. І дуже чекаю на ваші коментарі. До зустрічі і смакуйте на здоров'я!